дев'ятого квітня. Сонце світить, але вночі було мінус вісім. І лід був на ставку. Лід зараз розмерзається, але що буде цієї ночі, не зрозуміло. Вночі мороз, зараз невеликий плюс, а бджоли вилетіли, вилетіли до води. Ну, зараз ми їм долиємо теплої водички. Так. Одно застигло вже. І зверху чуть-чуть. Ну що, беріть, бджоли. Водичка тепла, може не застигнете. Боже мой, мороз вночі, зараз невеликий плюс, а вони вилітають по воду. О, вони вже беруть воду. Бджолам треба вода. Зараз ми їм подаємо, подамо прямо в вулик. Вони вже набилися в банку. І це при тому, що я її перевернув. Боже мой. Вилазьте. Вилазьте, я вам зараз дам води. Отже, проблема та, що, що їм треба води зараз. Так, налиємо. Так. А температура у нас один градус, іде сніг. І бджоли літають по воду. От вам і квітень.